І так, ми, привіт, починаємо свій влог новий з того, що ми відвозимо дитину на село. Ой, погрузили велосипед. Якийсь. І Кирюшка поїде до бабусі.
Я з тобою не дружу.
Не дружи.
Кричала на чоловіка.
А ти ще не те одіяло взяв.
Любесенько. Ось на. Папусь.
Там тигри були.
Мене халатно.
А це те, яким ми спим.
Іди поправляй колесо заднє. Підожди, тільки не спіши мене.
Так я і не тягну, я просто тримаю.
Ладно. Тяни на себе. Все, там педаль не дає.
Де не? А. Та чого? Можна ж і вище.
Давай, як.
Так педаль перекрути, щоб вона внизу була, і все. Отак. І тут ще... Оп, глянь, скільки влазить.
Все, це.
Все, велосипед погрузили. І містечко для Кірюшки. Сідайся. Мама таку красоту наробила своїми руками. Повідцвітали вже. Ой, а ці жовті, вони так пахнуть. М? Ох, такі пахучі. Кому захотілось бізнесу з вишнями. І тепер рвуть всі, бо Кіра хоче їх здати. Тепер обриваємо вишеньку. І поїдемо здавати у нас. А гроші дитині. Да? Мені здається, по двадцять гривень кілограм приймають.
Ми все дитинство їх рвали. Ну, не здавати. А на компоти закривати. А тут ще. М.
Котика покажи.
Я показувала вже котика. Де? Туман? Де ти є? Туман.
Чи буде?
Кс-кс. О, ти який красивий. Тумася. Кс-кс. Що там? А, щось побачив.
Але ми
Вишні. Ще дорвали. Пішли вже по вулиці доривати до кінця відро. Хтось вишні рве, а хтось, блін, машину натира.
Що це за болтик чорний?
Не знаю, то в мене в ногах він був.
Тебе в ногах?
Да.
Машина розпадає.
Оп.
я бачу, я не бачу.
Є.
Знімання. Так.
Не знімаю. Хватить натирати уже.
Давай сторону. Чисто було.
Вишню треба рвати. Мусор весь повитягував. А що це? Чим ти це так шикаєш? Що?
Юру.
О, такі руки після вишні. Все. Пилюка аж на зубах. М? Красота. Ідемо по огірки. Давай, давай, пішли, ти теж йдеш.
Ні, а мужик тут стоїть.
Що?
Мужик тут стоїть.
Та ні, ідем.
Мужика білі кросовки.
Я те умоляю, вони сіточкою постирати можна. Ідем по огірочки. Тут кавуни. О, бачу огірочки. Оп. Так, дивимось тут. Тут у нас ой, такі маленькі. І маленькі. Так, і тут десь бачила, великий був. О, є пузонь. Такий вже аж пожовтів.
Як ти знаєш, які брати?
Ну, отакий розмір десь.
Мама.
Листочки отак обережно, Кіра, придержувати і не тягнути повністю.
Отакий?
Да.
Кавунчики.
Я бачила.
Маленькі-маленькі.
Оті бозічки.
Як перчик, типа навіть менше.
Ой, такі милі.
О, ще один. Отакі.
Це нормально, чи це малий?
Ще. Ось, да, да, нормально. Ось, одірви ще ось один, бо в мене не влазить в руку. Он. Добитчик. Вона мала, але ми раніше робили отакі куколки. О, дивись, я з розовим волоссям. Ось більше.
Ура!
А ось з білим.
Игрушка скоро.
Такі ляльки були у нас.
Морква вже?
Да.
Можна одну десь?
Ну, вирви.
Сейчас виберу тут красиво.
А ну давай. А отам десь фіолетову ми садили з бабусею, тут перший рядок. Фіолетову не хочеш? Ма, фіолетова перший ряд? Морква. Ось рви.
О!
Фіолетова. Мій кейс.
Скажеш, коли. А.
Три десятка.
Брати Кирюху, я позвоню Віті, бо ніхуя з великом кататися.
До нього. А ми вже затарились там продуктиками нам. Е, цей, як воно, гуманітарна допомога з села. І їдемо вже на Карлівку. Ну, там таке гарне поле пшениці, а штатив у мене з собою, так що зараз буду знімати відео в полі. Пшеницю витопчувати.
Ще більше хітів. Відео називається Backstage.
Ага, тільки пальцем камеру, щоб ти желательно ще не закривав.
Ой, тут глибоко.
Все, пішли соняшник рвати. Давай, за мною. Ще багато закрите, але є, он, знайшли відкриті. А ти оцей?
Та ні, ки, оце, оце їх.
І там, да, ні, я ж два не буду.
Я в поле йти не буду, машина відкрита.
Отак, ось, отут з краю. Давай. Тепер ти. Оп.
І бузно. Це я мухи не тобі. Та вони все ж колючі.
Та не колючі вони. О, а як так бистро? Давай. <laughs> Алло! Все, ми дома. Помила ноги, і вони в мене так печуть після пшениці, подерті. Коротше, то поки шорти були, поки й подерті ноги. Печуть так, що просто жах. Тепер посуда не мита, ну, хай вже. Щас соняшники підріжу і поставлю. Це вже наступний день. Ми, звісно ж, дома не сидимо. Одробили і на Полтаву. А чого? А того, що хочемо в кіно з'їздити. Яке кіно, я прикріплю картинку. Даже на ужас рішили поїхати. Ми разом не були в кіно п'ять років десь. Так що ти дуже рада.
Да.
В путь дорогу. На Полтаву. Звісно ж, перед фільмом ми приперлися в Макдональдс. Зараз на Макдрайв заїдемо, хтось нервничає на цьому перехресті дуже сильно.
Дуже.
А я поки спокійна, бо я ще й не записувалась навіть на права ставити.
Блять, а нам же можна було на красний поїхати.
Ну ладно, ладно. Вже стояти, он не горить стрілочка.
Я не включив.
І до кіно у нас залишилося час. Будем десь гулять. I love you. І там, блін, хто на яка черга на той Макдрайв? Ну, повітряної тривоги немає.
А чого не пускали?
Так я просто не пойму, чого немає.
Так може це не на Макдрайв.
Світла, мабуть, немає, ні? Ти подиви, там нічого навіть не світиться. І на вулиці черга з людей стоїть.
Так що?
Що стоїм? На Макдрайв.
Так може це не на Макдрайв.
На Макдрайв. Тут черга завжди така.
Хоч і будні дні. Ой, яку красиву машинку везуть.
А там далі спереду чорної машини є машини?
Да, повороти так он стоїть. Що накрився наш Макдональдс, а більше всього немає світла, тому що всередині не світиться нічого. Люди стоять і на вулиці в черзі.
Це нам на там перекрестку треба розвернутися, да? На той перекресток?
Ні, ми поїдемо аж через центр.
А, ну тоді диктуй дорогу.
І їдемо прямо-прямо. І їдемо в центр Полтави. Не знаю, може десь перекусимо підемо, бо цілий час. Чи може вже в екваторі перекусимо?
В екватор їдемо.
Тоді їдемо в екватор.
Бо я вже стрес получив.
Боже, я боюсь представити, як я буду їздити. Я так як е, затуплю десь на перехресті отакому, як біля Макдональдса, все, я аварійки включу і я далі нікуди не поїду.
Будеш казати мені дорогу.
Ми прийшли в заклад поїсти. Ну, ми ніфіга не вспіваємо поїсти, так що ми беремо просто попити. Такий заклад.
А можна вас?
І на кіно йдемо.
А, чоловіче, як, як повезло.
Не можна, да?
Я таки підбереш?
А після будемо вже пити. Ой, пити, їсти щось візьмемо. Хіба що в супермаркеті і поїдемо додому. Нам принесли наші лимонадик.
Що скидки якісь?
Е, програма, я не знаю. Да, мабуть, якісь скидки. А Валерочка Кока-Колу свою любиму. І біжимо швидко в кіно.
Я рекламу знімаю.
Все, ми в кіно біжимо.
Водичку, я пив. Водичку надо.
Квитки куплені. Попкорн куплений, водичка куплена. Ти готовий до ужастика?
Да. А то все.
А я так боюсь на фільм, боже, лице так блистить. Так боюсь на фільм іти, бо там буду як нашугана смикатись. Все. Ми пішли. Короче, ми вийшли з кіно. Пару раз перед цей передіргнуло. Мене так точно страшно. Класний фільм. Якщо є можливість, ідіть. Зайшли у Велмарт. Зараз скупляємось і йдемо додому. Їдемо, точніше, додому. Так як з Макдональдсом у нас не склалось, ми прийшли у Велмарт взяти піцу. Он наш номер сімсот вісімдесят. Тільки що було хвилина п'ятдесят, уже додавалось все час.
Людей скільки. Ну, достатньо швидко готують. Да?
Да.
Сидимо в ожиданні.
Да.
І це так класно вибратись кудись вдвох просто. Хоча були такі пару моментів, отак, е, із-за того, що там, ну, по фільмові, як будете дивитись, поймете, бувають такі моменти, що тихо прям. Вони не розмовляють і немає ні музики, нічого. І таке було, що я <laughs> хотілося мені вирубитися. Бо я рано встала і тепер хочу спати. А ти ні, не засинав?
Ну.
Значить, то я тільки така. Тож, ми нагребли піци і тепер пакуємося в машину.
Що як упадуть?
Відкрий! Оп.
Що ми тут в дорогу брали?
Е, попити ми брали швепс. Зараз як упакуємося. Боже, куди вас поставить?
Ти в дорогу брала та їсти собі?
Е, ну, ми ж піцу взяли.
А, да?
Оп.
Ну, яку ми піцу будемо їсти?
Ну, зараз ми подивимося, відкриємо якусь.
Так давай тоді одну назад, яку ми не будемо їсти.
Ну, зараз. В кіно ми були отут. В мультиплексі.
Що, контик чи вікна?
Е, кондік, того що дуже жарко. І рушаю.
Ну.
Вроді дивились фільм, віддихали, а заморені, як я не знаю. Чи нас собачка жде, ми то е, хтось погуляв з нею перед от'їздом, но надо ще, бо ми е, по-бистрому, щоб вона там своє діло зробила і все. А це треба ще перед сном і погодувати, бо не годована. Так, це піца, не пам'ятаю, як називається. Боже. Одна Цезарь брали, а друга... А, карбонара. Карбонара. На вид, на картинці була получше. Ну, я надіюсь, вона буде вкусна.